Доброго дня, друзі! У вашому господарству сівалки для широкорядного посіву, але ви хочете вирощувати озимий ріпак без проблем. Однак вам необхідно в першу чергу здійснити правильний підбір гібрида, і основною метою якого є підбір гібрида саме за високим ступенем стеблування, так званий компенсаторний захист. Оскільки за збільшення ширини міжряддя ми максимально реалізовуємо потенціал однієї рослини. Для, для прикладу, одним із таких гібридів є ДК Ексіма. Можете подивитися, що от на зрідженні даний гібрид формує величезну кількість бруньок у нижньому стеблуванні. Внаслідок приморозків весняних, кількоразових була втрачена, редукована центральна точка росту, але він формував, сформував, дивіться, величезна кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім додаткових стебел, які рівнозначні один одному і будуть мати більш рівномірніше дозрівання. Тому саме такий гібрид є придатним для широкорядних посівів, починаючи від сорока п'яти сантиметрів і закінчуючи сімдесятьма. Окрім ексими, також можна всівати ДК Експат, ДК Експоз, ДК Ексцентрик. Ці всі гібриди мають гарне стеблування і здатні формувати максимальний рівень урожайності саме за широкорядних посівів. Я бажаю вам високих врожаїв і високих цін на вашу продукцію з компанією байєр.